Цей пленарний тиждень у будівлі на Грушевського обіцяє бути спекотним. На гаряче депутати готують відставку аж трьох високопосадовців, хоча й за власним бажанням.
Написав заяву за власним бажанням керівник апарату парламенту Валентин Олександрович Зайчук. Також у нас є дві заяви теж за власним бажанням. Це міністр охорони здоров'я Квіташвілі, а також віце-прем'єр-міністр пан Вощевський.
Окрім кадрових питань, розглядатимуть і давно анонсоване підвищення соціальних стандартів. Уряд вніс на розгляд депутатам цілий талмуд законопроектів.
В четвер парламент повинен проголосувати за 5 законів. 5 законів, які змінюють державний бюджет, які підвищують заробітну плату і пенсію так, як визначив Кабінет міністрів України, і які реструктуризовують і списують наші борги.
У середньому пенсії обіцяють підвищити на 13%, а для справжніх професіоналів аж на 18 пунктів. І все завдяки одномоментним надходженням, на кшталт грошам за видані ліцензії на 3G-зв'язок та тимчасовим імпортним митам. Та депутати від уже опозиційних чи майже опозиційних фракцій нарікають, що замість нормальної індексації зарплати пенсій Кабмін робить банальну подачку напередодні виборів.
Те, що зараз роблять, це на 10-13% перед виборами підвищують пенсії, заробітні плати для того, щоб просто черговий раз обвести вас навколо пальця, перед виборами кинути, знаєте, таку фінансову кістку і ще в регіонах прийти з тією ж самою корупцією до влади.
Леді Ю не на жарт вступилася і за немилих чинній владі свободівців, яких звинувачують в організації демаршу під стінами Верховної Ради 31 серпня. Самі ж свободівці своєї провини не визнають, натомість чи не б'ють себе у груди за відставку міністра Авакова.
Ми вимагаємо завтра поставити на голосування першим питанням в парламенті постанову, яка вже давно зареєстрована і підписали її вже дуже багато депутатів з різних політичних сил, в тому числі і коаліції, про відставку міністра внутрішніх справ Авакова.
Відставку, звичайно, розглядати ніхто не збирається. Натомість Рада із задоволенням послухає, чим похизується генпрокурор щодо подій кровавого понеділка. А поки на Резніцькій бовтаються у власній багнюці, народні обранці мають створити новий орган, що краще за ГПУ боротиметься із корупційною гідрою. У комісію, яка визначатиме антикорупційного прокурора, депутати мають обрати свою довірену сімку. Поки стало відомо ім'я лише одного з претендентів.
За законом наш комітет запропонував кандидата на цю посаду – це Володимир Сущенко.
Колишній декан Могилянки.
Подейкують, що за антикорупційну прокуратуру між фракціями йдуть шалені торги. Але навіть попри це нардепи все рівно можуть ще трохи пробити вікно в Європу, адже створення чергової антикорупційної структури – це вимога ЄС та МВФ. Якщо вдасться назбирати на неї голосів, то парламент вкотре підніме питання про безвізовий режим з Європою. Та новоспечені опозиціонери вважають, що є питання значно важливіші.
Фракція Радикальної партії наполягає на цьому тижні розглянути зміни до Конституції про зняття депутатської недоторканності.
Ба більше, Ляшко та компанія вимагають також негайно переобрати членів ЦВК, які уже дев'ятий рік поспіль зберігають свої посади. Та чи дійдуть руки у нардепів до втілення в життя передвиборчих обіцянок – під великим питанням. Тим паче, що зараз народні обранці як ніколи тягнуть ковдру на себе. Катерина Мітєва, телеканал «Бізнес».